Вітаю! В цьому відео я розкажу свою історію, історію одного зуба, про те, як життя вчить приймати рішення швидше і вчить робити це на благо собі і не платити занадто високу ціну, ціну, яку ми платимо через свою нерішучість і через свою лінь. Вітаю! Мене звуть Яніна Жила, я амбасадор з карми, я духовний наставник і я таролог. Поділюсь своєю історією. Карма зійшла мені так, що мені невдало полікували зуб. Це було років там, мабуть, 5-6, ну, щось около того, 6 років десь. І тоді я зрозуміла, що не все там доліковано, не всі канали там почищені, видалені нерви. Я чувствувала, що воно мені болить. Сказала про це стоматологу, вона сказала: "Нічого не видумуй, там все нормально". Но проблемка ж осталася все одно. І прикол в тому, що я мала зробити? Мені треба було просто піти до стоматолога, чи до цього самого, чи вже до іншого, і вирішувати це питання. Знову вскривати ці всі канали, знову лікувати зуб, щоб його долічити. Що я зробила? Я зробила те, що я нікуди не пішла. Я просто жила з цим. Время від времени воно мене воспалялося, воно мене боліло, потім затухало. Ну, коротше, така історія. І це все длилося 6 років. То воспаляється, то затихає, затухає, то воспаляється, то затухає. І я продовжувала нічого з цим не робити. Просто тупе нічого не роблення. Чого я це робила? Того, що, по-перше, мені було лінь, що то взагалі робити, що то рішати, це ж треба щось дзвонити до стоматолога, записуватися, їхати. І друге, мені було жалко грошей. Ну, типа ж полічено, ну, типа, та й взагалі. Мені тупо було жалко грошей, от якщо чесно. І до чого це привело? Привело до того, що пройшло 6 років, воно все наганялося, обострялося, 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 і дійшло до того, що в мене вже на десні просто почав вилазити свищ. Свищ – це такий гнойний прищ, куди вже в десні вже гной не вміщається, він вже вилазить збоку на десні. І хто читає мій блог, той знає цю історію, а хто не читає, я розкажу. Що я робила далі? Я ж знову не пішла до стоматолога, я знову не записалася, я знову не почала вирішувати проблему. Я що робила? Я типа вирішила проблему. Зараз я скажу, і ви просто від мене відпишетесь з цього каналу. Я просто почала проколювати цей свищ голкою.
просто почала проколювати цей свищ голкою. Замість того, щоб записатися до стоматолога, замість того, щоб поїхати і вирішити цю проблему, полічити його, почистити там все, доудалять те, що було неудалене, запломбірувати його, я просто проколювала. До чого це привело? До ще більшого загострення. І якось так вийшло, що наконець-то Вселенна до мене достучалася, і вже очередний раз, коли воно знову воспалилося, там уже між зубами вже набивалася їжа, там воно вже боліло. Ну, боліло не так, що прям до всцику. Ні, якщо б до всцику, я б вже побігла бігом. Вже якби клюнув жарений петух в жопу, я б вже побігла. А тут він так уже тільки постукував, той петух, ну я ж все одно морозилась. Потім все-таки снізошла на мене якась вища сила, і я все-таки позвонила в стоматологію, приїхала, і ми почали лікувати цей зуб. Ця історія длилася, ну, десь 1,5 місяця, а то й два лікування. Я їздила, їздила, я їздила, їздила. Я з'їздила разів, мабуть, шість, і кожен раз це випливало в таку чималеньку суму, кожне лікування, кожне закладання туди лікарств, пломбірування, чищення, видалення того, що там було, то всього гною. І чого я розказую цю історію? Того, що якби я сразу, коли воно в мене почалося, коли я чувствувала, що мені там болить, що воно там недоудалене, тоді б вирішилося б все це за один чи два прийоми. Дочистили б і запломбірували. А я оттягувала 6 років. 6 років я оттягувала, просто тупо морозилась. Я сама на себе забивала. Мені було впадло їхати, мені було жалко грошей. І по факту оте жаління грошей і ота лінь, вони привели до того, що я заплатила набагато більше. Набагато більше. Я платила кожного разу зараз за лікування, я платила кожного разу, мені треба було їхати в город, заплатила набагато більше за прийоми, за кожен прийом, за кожне лікування, бо невозможно було за один раз все полічити, там було наскільки хронічно воспалено все, що його треба було лікувати довгий час. І плюс я платила тим, що своїм часом, бо оті 6 чи 7 прийомів – це все час. Кожного разу я йшла до стоматолога. Кожного, ну, там, 7 прийомів – це 7 годин. Плюс мені треба було їхати в місто, бо я зараз поки що проживаю в селі, і мені треба було їхати в місто, це час туди дороги, час назад дороги, тобто 3 часа на кожен прийом.
3 часа на кожен прийом, а прийомів 6 чи 7 було. Просто я не считала свого часу. Я просто тупо рішала, що воно там хай якось все само. І якби я изначально пішла до стоматолога, вирішила це питання, закрилося б це, і я б, по-перше, і зекономила б свій час, і зекономила б свої гроші. Чого взагалі я вирішила розказати цю історію? Того, що це дуже яркий приклад того, як ми дуже часто, ми, люди, відтягуємо прийняття якогось рішення і здійснення якихось дій, забиваючи, забуваючи, відкладаючи, жаднічаючи. І ця історія дуже показова, і вона може бути прикладом того, як не треба з собою відноситися, до себе відноситися, як над собою знущатися. Ми дуже часто відкладаємо якісь рішення почати займатися саморозвитком або розлучитися з тим, хто, наприклад, нас аб'юзить, нас б'є, нам зраджує, наприклад, або піти з роботи, яка не подобається, яка не до душі, на якій мало платять, на якій дуже складний графік, те, що нам не підходить, або почати реалізовувати свої таланти, своє призначення, не сидіть, наприклад, на якійсь роботі, там на касі в АТБ, а знаючи, що мене тягне, наприклад, чи в астрологію, чи в карму, чи там в таро, чи бути наставником других людей, ми тупо продовжуємо сидіти на касі в АТБ. Це просто примір, це просто примір про те, що ми часто відкладаємо оце рішення, та нехай потім, хай щас ще чуть-чуть, я ще оцей тиждень і тоді, та нехай з весни почну, та нехай з понеділку, та хай вже зиму я тут пороблю, а вже потім з весни там, чи з літа я вже поміняю роботу, або розлучусь, або піду, почну ходити в кіно, в кафе, робити те, що мені подобається. І якщо у мене, наприклад, немає пари, да, якщо я самотня, то я почну відвідувати ті місця, де є люди, де є достойні мужчини, не місця, де там грають в автомати чи оці лікероводочні оці кіоски, а саме ті, де обітають достойні мужчини. І коли ми відкладаємо це рішення, ми платимо часом, своїм часом, своїми роками життя, бо наше життя йде вперед, назад воно не йде. І на час він ніколи не вернеться. Нікогда. Нікогда. Ми платимо часом, ми платимо своєю молодістю, ми платимо грошима, ми платимо своїм здоров'ям, ми платимо своїм щастям, ми платимо своїм задоволенням, ми платимо стосунками, ми платимо відношенням з світом, з собою, з дітьми, з партнером.
Ми дуже велику ціну платимо тоді, коли ми тупо морозимося. Рішення ж по-любому прийдеться прийняти. Це неизбежно. Рішення з моїм зубом треба було все одно прийняти, і воно все одно б мене привело. Воно мене привело до того, що все-таки треба було почати щось робити. Вопрос тільки в тому, зробити це сразу, коли починає щось бути дискомфорт, чи вже тоді, коли петух в жопу клюнув. Коли краще прийняти це рішення? Звісно, тоді, коли ще якийсь дискомфорт, те, що щось не подобається, коли воно щось там ноє і щось мені там болить. Ще тоді, на началі. Звісно, більшість людей починає робити щось із своїм життям тоді, коли вже петух в жопу клюнув. І в мене було так само із зараз це з зубом, з цим, колись було із стосунками з чоловіком, коли у нас була повна жопа, срака, алкоголь, образи, сварки, бухання, гуляння. Це був такий аб'юз, деструктив повний, повний. І я це терпіла, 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 терпіла. Нехай він зміниться, нехай я його зміню, нехай все воно якось, ось це тільки сьогодні, а завтра вже буде лучше. Но ні, приймати треба рішення сразу, на початку. Я все тягла, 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 коли воно усугубилось вже до повної жопи, і вже потім почала вирішувати це питання. І вже потім я пішла від чоловіка, і ми не жили певний час, почала займатися собою, шукати причину, чому я, не чому він козьол, він не козьол. Жодна людина, яка робить нам боляче, людина не козьол і не придурок. Людина, ми притягуємо тих людей, ту поведінку, яка нужна нам для того, щоб зцілити наші травми, пройти наші задачі, які обрала душа. І от вопрос в тому, що коли ми приймемо це рішення, чи ми будемо оттягувати, а все одно прийдеться прийняти це рішення, неизбежно, все одно, не сейчас, так потом. Не сейчас з цим зубом, так я потом все одно прийшла. Через 6 років, коли воно мене 6 років, воно мене просто дрючило в усі сторони, отой зуб. Зачем було ждать? Я поняла, що вже історія ця закінчена, вже долікували цей зуб, слава Богу. І я поняла, що я прожила цю історію не зря. І я дуже вдячна. Я можу себе щас за це звинувачувати, а можу бути вдячною. Я не звинувачую себе за це, що типу, я там така лошиця, придурошна, кончена якась, що там над собою знущалася і була жадіною. Я вдячна за те, що я прожила цю історію, бо я зрозуміла, що будь-яке рішення треба все одно приймати. Так зачем оттягувати, зачем платити більше? Це перше. І друге, вдячна за те, що я прожила цей досвід, і я можу поділитися ним з вами.
Реально, коли я проводжу розбори, коли я там запрошую людей на своє наставництво, хтось погоджується, приймає рішення і заходить, і знаходить гроші, і оплачує, заходить в роботу, а хтось приймає рішення не заходити. Я хочу, але от гроші. І прикол в тому, що чого люди приходять в роботу там, до наставника, до вчителя? Значить, їм щось не подобається в житті, значить, що то не устраює. І якщо ти вже прийшов до людини, ти хочеш вже змінити своє життя, так іди ж далі. Іди далі. Гроші взагалі, це, блін, це понти, це взагалі не проблема. Абсолютно. У мене є відео на YouTube, де я розказую про прийняття рішення, про те, якими наслідками вообще для нас являється неприйняття рішення або прийняття рішень, але ми зливаємося з наших рішень. Подивіться, будь ласка, я залишу в описі посилання на це відео. Дуже цінне, дуже, дуже багато дуже відгуків на нього отримала. І все одно, якщо ми говоримо там зайти в роботу, там навчання, чи змінювати своє життя, там духовне наставництво чи саморозвиток, все одно, якщо ми прийшли до цієї людини, значить, наша душа хоче змін. Ми неізбіжно, нас приведе життя до того, що нам все одно треба буде зайти в цю роботу. Все одно, все одно. Не сейчас, так завтра, не завтра, так післязавтра. Воно все одно петух потім вже в жопу клюне, як мене сейчас. І все одно не буду я вчителем, наставником, так хтось другий. Неважливо, але зачем платити більше? Для чого? Якщо ми хочемо бути щасливими, бути здоровими, бути реалізованими, бути багатими, бути задоволеними, то треба для цього щось робити. Просто сидіти і ждати, ну, блін, тільки усугубляється, тільки усугубляється. І я це кажу не, знаєте, не із звинувачень, що от, блін, хто нерішительний, то типа лох. Ні, я теж дуже нерішительна, дуже часто. Дуже часто я нерішительна. І з тим зубом, і там зайти в якусь роботу, і щось почати реалізовуватися. Я поки почала заявляти про себе світу, ну це було таке, не сразу. Коли вже поняла, чим я хочу займатися, чим я хочу допомагати людям, я не сразу в це пішла, але все одно, да, страшно, стрьомно, але все одно йшла. Я пам'ятаю, коли я вирішила проводити лекції офлайн по кармі, то вирішила знайти місце, де я можу це вообще провести, як це, хер його знає як, но мені тоді було дуже страшно, дуже некомфортно зустрічатися з людиною, в якої я орендувала той зал, Запрошувати людей, писати рекламу, потім збиратися на той захід, потім проводити його, як в мене колінця трусилися, як мені було очково стрьомно проводити оту першу лекцію. Це капець був якийсь. І кожен слідуючий раз теж мені було стрьомно. Вже не так, як перший раз, але все одно стрьомно, теж некомфортно, теж треба було щось говорити, щось розказувати, розказувати свої якісь приклади життя, якісь відвертості, щоб люди розуміли, що, блін, так в мене теж таке, як у тебе. Так я теж хочу змінити своє життя. Якщо у тебе вийшло, то і я хочу. І це було некомфортно. І писати свій курс мені було некомфортно, сідати і кожного дня писати уроки. Некомфортно. І створювати свій воркбук, це книга до мого курсу. Некомфортно. І записувати медитацію теж некомфортно. Але все одно мене б до цього все одно привело. Не через дискомфорт, так через біль. Все одно привело. То зачем оттягувати і платити більше? І я дуже вдячна собі за те, що я все одно приймаю це рішення. От коли я зайшла до свого наставника в роботу, вартість була за навчання 3 тисячі доларів. 3,5 тисячі доларів, але потім там умови змінилися і стало 3. І в мене був вибір: либо оттягувати далі, а мене вже не устраювало те, як я реалізовуюсь, як я себе почуваю, як я веду блог. Мені не було некомфортно, бо я вже почувала себе, ну, хріново, я вигоріла сильно. І було питання: зайти зараз, знайти ті гроші, прийняти рішення, знайти гроші, чи оттягнути на пізніше. Коли я ще сильніше вигорю, коли я вже перестану, коли я почну ненавидіти весь світ, я прийняла рішення зайти зараз. У мене не було тієї суми взагалі від слова зовсім, щоб заплатити зразу за навчання. Але коли я прийняла рішення, взяла на себе відповідальність за своє життя, я ж не дитина маленька, я сама вирішую, що мені робити, як мені розвиватися, як мені змінювати своє життя. І я підкріпила дією рішення, зробила завдаток і потім знайшла гроші за добу, оплатила за наставництво. Просто рішення дорослої людини. Якщо б я не зробила це зараз, мене все одно привело. Чи до цього наставника, чи до другого, неважно. Тут вопрос в тому, що я повторяю це постійно, постійно, спеціально, щоб вам відклалося в голові. Рішення прийняти все одно прийдеться, неізбіжно. І ми самі вибираємо, чи прийняти рішення тоді ще, коли дискомфорт, чи дотягнути до того, де вже гнойне, де вже болить, де воспаляється, де тобі капець больно, і отам приймати рішення. Все одно його прийдеться прийняти. Так лучше тут чи тут. Якщо отут ми платимо часом, ми платимо своїм життям, здоров'ям, станом, стосунками, взагалі своїм щастям, отут на старті набагато легше.
Я дуже хотіла поділитися цією історією, просто наглядною, для того, щоб якщо у вас стоїть зараз якесь рішення, неважно про що, робота, стосунки, здоров'я, там, реалізація, взагалі неважно, подорожі, переїзди, то прийміть його краще зараз. Чим раніше, тим лучше. Зачем платить більше? Ми через свою лінь і через свою жадність, через свої страхи, якісь невпевненість, ми платимо набагато більшу ціну. Поділіться, будь ласка, в коментарях, кому відгукнулася ця історія, що ви в своєму житті робили такого, де не приймали рішення, і в що це для вас потім вилилось. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на цей канал, бо на цьому каналі я розказую свій шлях, як є, без приукрашань, без успішного успіха, бо його не існує, всі ми люди, в кожного є якісь свої факапи, провали, неудачі, страхи, невпевненість. Я проходжу цей шлях і транслюю його для того, щоб всі ми могли бачити, що з нами все ок. І я йду цей шлях. І знаєте, коли ми дивимося ідеальну картинку, коли все вилизано ідеальненько, от все, є точка А і точка Б, все, типа, де була жопа і де класно. Ну це якби людина не бачить, а що ти робила для того, щоб прийти в точку Б. І коли людина цього не бачить, вона не довіряє. І я хочу, щоб мені моя аудиторія довіряла. Довіряла. Тому я розказую весь свій шлях. Я могла не розказати цю історію про зуб, про те, яка я була жлобна, яка я була лінива, і про те, що я робила з собою, що я проколювала туди. Ну, я могла просто все це утаїти. От у мене болів зуб, я порішала, вилічила. Все, точка А болить, точка Б вилічили, я молодець. І кому з цього польза. Поэтому розказую свої історії. І, до речі, у мене на YouTube є історія про мій повний провал як лектора, як учителя, як я це проживала. Теж залишу посилання, подивіться, будь ласка, буде дуже і дуже наглядно і терапевтично для багатьох. Я запрошую кожного на свій розбір, розбір кармічних непрацюючих програм, які заважають вам жити так, як хочеться, заробляти так, як хочеться, бути в таких стосунках, яких хочеться, бути в такому здоров'ї, в якому хочеться, жити там, де хочеться. І напишіть мені, будь ласка, в Instagram слово «розбір», і я запишу вас, і ми з вами поговоримо. Я дуже хочу послужити кожному, бо Всесвіт наділив мене цим талантом, це моє призначення служити людям, і я виконую його з радістю і з вдячністю. Слово «розбір» в мій Instagram. Вподобайка, коментар і підписка. Дякую кожному.